Фільм про ідеальні моменти життя. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Хлопець на ім'я Марк прокидається у своїй кімнаті і бачить крізь вікно, як його мати їде на роботу. Після цього хлопець спускається вниз, де зустрічає батька та сестру за сніданком. Емма, як любляча сестра, каже Марку кілька образливих слів, і той повторює їх за дівчиною, точно знаючи наперед, що вона скаже. Потім Марк підказує слово із кросворда, яке не може вгадати батько, ідеально в таймінг ловить готовий тост та підхоплює чашку, що впала зі столу. Хлопець робить собі перекус, а після цього вирушає до школи на велосипеді. По дорозі туди він підкидає батончик сусіду, що зайнявся бігом, потім підхоплює свіжу чашку кави, яку хтось лишив на даху автівки, і викидає стаканчик у сміттєвоз, який якраз вдало проїжджає повз. Далі Марк вихоплює телефон із рук якогось водія і радить не писати дівчині, бо вона цього не варта. Також він підказує перехожому чоловіку, де лежать ключі від його машини. Якійсь дівчині Марк радить кращу дорогу, хоча вона навіть не говорила, що саме шукає і куди йде. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. У школі Марк весь час проводить у бібліотеці, читаючи книги. Потім він іде на будівництво і краде трактор. На ньому хлопець їде в бар, і під час озвучення виграшних номерків лотереї Марк виявляє, що всі числа на його квитку збігаються. Відвідувачі бара вітають Марка, він трохи з ними святкує, а тоді йде до басейну. Хлопець спостерігає за часом і в якусь мить підхоплює дівчину, яку випадково ледь не зіштовхнули у воду. Це виявляється та сама дівчина, якій раніше Марк підказав дорогу – Фібі. Вони знайомляться, проводять разом трохи часу, а потім Марк проводить Фібі додому. Він пропонує дівчині зустрітись ввечері, але вона відповідає, що вже має деякі плани. Одразу після цього Марк біжить до свого друга Генрі, який не вилазить із комп'ютерних ігор. Спостерігаючи за тим, як персонаж Генрі щоразу повертається до життя і починає проходити рівень заново, Марк питає друга, що б він робив, якби так само постійно повертався на початок. Що якби він застряг у дні бабака і щоранку усе повторювалось би? Чи робив би Генрі щось дивне і незвичайне, чи пробував би якось із цього вибратись? Генрі каже, що при будь-якому розкладі він шукав би дівчину. Якщо день постійно повторюється, то дівчина, яку ти обереш, не пам'ятатиме про твої косяки, і рано чи пізно в тебе все вийде. Але, звичайно, якщо цей день бабака не як число пі у математиці, що постійно продовжується, тоді це може бути просто нескінченний ряд днів, у яких тобі запрограмовано не щастити. Марк, виявляється, завів цю розмову не просто так. Хлопець уже застряг у дні бабака. І щойно настає північ, він знову повертається у свою кімнату, де прокидається від того, що мати їде на роботу. Далі усе повторюється, як напередодні. Батько, сестра, перекус, бігун, Фібі. У школі цього разу Марк вирішує зайнятися малюванням, а не читанням. Але потім знову трактор, лотерея, басейн, знову Фібі. Або ні. Раптом якась дівчина втручається у звичний розпорядок і ловить м'яч, яким Фібі мали зіштовхнути у воду. Раніше Марк ніколи її не бачив, і його дивує те, що з'явився хтось новий. Хлопець простежує за незнайомкою і бачить, як вона сідає в машину, і абсолютно байдуже таранячи усі інші автівки, виїжджає з парковки. Коли наступного дня Марк знову чекає таємничу незнайомку, біля басейну вона не з'являється. Тоді хлопець вирішує її розшукати, щось у тій дівчині не дає йому спокою. На стоянці незнайомка загубила оголошення про пошук собаки. Марк телефонує за вказаним номером, однак слухавку бере якийсь чоловік, який і розшукує пса своєї доньки. Тоді хлопець вирушає в притулок для собак та в ветеринарну клініку, але туди незнайомка не приходить. Про дівчину та її пошуки Марк розповідає Генрі, однак, звісно, як про події одного дня. Друг починає жартувати про те, що Марк закохався. Генрі дає ще кілька порад, як знайти незнайомку, однак у Марка нічого не виходить. Котрогось нового дня він заходить у місцеве кафе і бачить, що хтось залишив на столику дуже багато склянок, чого раніше не було. Вийшовши на вулицю, Марк раптом помічає ту саму дівчину – Маргарет. Хлопець підходить до неї і каже, що хоче задати, можливо, трохи дивне питання, чи знає вона щось про часові аномалії. Це питання не видається дівчині якимось не таким, адже, як з'ясовується у ході подальшої розмови, Маргарет теж застрягла у цій же часовій петлі. Марк питає, на що дівчина витрачає свій нескінченний час, і Маргарет відповідає, що вона допомагає людям, як от, наприклад, намагається знайти зниклу собаку, а ще вона вчиться їздити на машині, бо якщо вона навіть і в когось вріжеться, завтра всього цього не буде.
Маргарет не дуже проявляє зацікавленість у цій розмові, але Марку цікаво, що вона про усе це думає. Хлопець та дівчина сходяться на думці, що це ніби сон, у якому прокинувся лише ти. Маргарет всіляко намагається відкараскатись від Марка, але він все ж показує їй кілька кумедних людей, за якими спостерігав безліч разів. Потім Марк просить у дівчини номер телефону на всякий випадок, адже якщо вони удвох тут застрягли, то краще підтримувати зв'язок. Вдома вже перед сном Марк раз за разом повторює мобільний Маргарет. Коли його знову переносить на початок дня, хлопець швидко записує собі номер, доки не забув. Марк робить так щоразу, адже коли день починається заново, телефон Маргарет зникає з його телефонної книги. Марк радіє через те, що нарешті знайшов людину, яка його розуміє, і з якою можна обговорити те, що відбувається. Хлопець намагається її вразити, отож іде в перукарню. Він щодня кардинально змінює свою зачіску і скидає фото Маргарет, однак дівчина його відверто ігнорує. Котрогось дня Марк не витримує і напряму просить її про зустріч. Маргарет погоджується, і пара зустрічається біля бібліотеки. Спочатку вони розповідають одне одному про навчання у школі та їхні мрії щодо університету. Потім Марк та Маргарет починають роздумувати над тим, чому це відбувається, чому саме вони тут застрягли, однак відповіді на ці питання вони не знаходять. Прогулюючись, Марк попереджує кілька інцидентів, точно знаючи їхні таймінги, і Маргарет це дуже вражає. Потім Марк питає, як вона розважається і що найбожевільнішого встигла зробити. Він, до прикладу, на ходу застрибував у товарний потяг, а ще проїхався на велику по школі. Маргарет каже, що вона нічого такого не робила, хіба грала у шахи на найвищій складності. Марк не вірить і каже, що точно мало бути щось класне. Зрештою, Маргарет кудись везе Марка, і він розуміє, що її водійські навички, очевидно, бажають кращого. По дорозі Марк питає, чи не хотіла би Маргарет застрягнути в якомусь іншому дні, наприклад, на Різдво або Великдень. Дівчина відповідає, що їй взагалі-то байдуже. Єдине, про що вона жалкує, що не зробила напередодні манікюр, адже її вже дуже дратують її неохайні напівстерті зелені нігті. Розмовляючи далі про плани на життя, Маргарет зізнається, що мріє стати аерокосмічним інженером і працювати в НАСА, що дивує Марка. Тоді ж через її небезпечну їзду Марк починає хвилюватися за своє життя. Та Маргарет впевнена, що якщо вони помруть, все одно завтра розпочнуть день спочатку. Марк гадає, скільки взагалі людей померло у цей день, який вони переживають знову і знову. Маргарет каже, що сьогодні померло близько ста п'ятдесяти тисяч людей, і почута статистика трохи засмучує Марка. Дівчина ж намагається підняти йому настрій, говорячи, що не усе так погано, адже у багатьох людей сьогодні ще й день народження. Зрештою, Марк та Маргарет приїжджають до якогось лісу, і дівчина біжить до ставка.
Кілька хвилин пара просто чекає, а потім вони бачать, як орел швидко підлітає до води і ловить рибу. Побачена картина дуже вражає Марка, і він питає, як Маргарет знайшла це місце. Дівчина відповідає, що випадково на нього натрапила, коли шукала собаку. Раптом до Маргарет хтось починає телефонувати, і вона каже, що їй вже час. Дівчина підвозить Марка додому, і їй знову хтось дзвонить. Цього разу Маргарет бере слухавку, називаючи співрозмовника Джаредом, і говорить йому, що скоро буде. На прощання Маргарет каже Марку, що сьогодні день народження у дев'ятнадцяти мільйонів людей. Повернувшись додому, Марк трохи розважається, малює, а потім видирається на дах будинку і кидається вниз. У ту ж мить наступає північ, і хлопця знову перекидає на початок. Котрогось іншого дня Марк та Маргарет зустрічаються біля школи, і Марк показує подрузі скейтбордистів, за якими він любить спостерігати. Усі вони виглядають надто самовпевненими, хоча багато трюків у них не виходить. Та потім з'являється дівчинка, яку ніхто не сприймає серйозно, але саме вона з'їжджає найкрутіше і заслуговує повагу навіть старших за неї дітей. Після цього пара викрадає дорожній каток, і Маргарет вчиться ним керувати, теж не дуже вправно. А потім вони йдуть у кафе і об'їдаються морозивом. Під час цього Марк знову піднімає тему петлі часу, намагаючись зрозуміти, чому це сталося. Він припускає, що життя таким чином хоче показати, яке воно чудове. Люди поспішають жити, часто не звертають уваги на ідеальні миті, які з ними відбуваються, а ті просто проходять, зникають і більше ніколи не повторюються. Марк пропонує Маргарет захопити цей день і знайти усі ідеальні миті, які у ньому сховані. Можливо, це допоможе їм вибратись. Та дівчина, схоже, не дуже зацікавлена у втечі із петлі часу. Вона каже, що не хоче нічого думати, вирішувати, вона просто хоче це пережити. Марк же переконує Маргарет стати його партнером у пошуку ідеальних митей. Він каже, що вони все одно нічого не втрачають. В усіх цих людей навколо починається новий день, а у них є лише той, що зараз. Зрештою, подумавши, Маргарет погоджується на авантюру Марка. Трохи пізніше вони заради розваги знімають усі свої гроші і розпихують купюри по різних товарах в магазині. Під час цього Маргарет розповідає про різні виміри часу і каже, що вона впевнена, що їх є чотири. Вона розповідає Марку про чотиривимірний куб і малює його на вітрині. Дівчина пояснює, що теоретично він завжди знаходиться навколо них, але потрібно знайти кут, з якого його можна побачити. Колись у дитинстві Маргарет постійно намагалася знайти цей куб, але після постійних невдач полишила цю ідею. Потім Маргарет питає, як вони мають знайти усі чудові миттєвості. Вона пропонує намалювати карту міста і зробити розмітку, так буде легше досліджувати кожен квадрат. Марку ж не подобається така точність, і він волів би просто гуляти містом і випадково натрапляти на чудові миті.
Зрештою, пара береться за справу, і на одній із вулиць вони помічають затор. Вся справа виявляється у черепасі, яка переповзає дорогу, і усі водії ввічливо спинились, аби її пропустити. Потім Марк та Маргарет ідуть в будинок для літніх і спостерігають за тим, як щиро радіє бабуся, вигравши в карти в дідуся. Під вечір пара спостерігає за тим, яким красивим вихором на річці крутиться опале листя. Іншого дня вони випадково помічають, як вдало зупиняється фургон з намальованими крилами біля чоловіка, що сидить на лавочці. Коли Марк та Маргарет ідуть далі, повз те саме місце пробігає пес, якого дівчина так відчайдушно хотіла знайти. Дівчина із хлопцем проводять наступні дні, шукаючи інші ідеальні дрібниці. Вони спостерігають за грою друзів в теніс, знаходять красиві рослини, помічають прибиральника, що віртуозно грає на фортепіано, та зустрічають дітлахів, що щиро радіють своєму будиночку на дереві. Окрім усього цього, Маргарет вирішує навчити Марка математиці, бо її дратує те, що він не завжди розуміє основи, які вона розповідає. Котрогось дня Маргарет тяне Марка на вулицю і показує дещо неймовірне. Хмара у небі ідеально повторює вигин знака питання, а місяць знаходиться точно там, де має бути крапка. Це вражає Марка, і він аж зависає на пару секунд, спостерігаючи за цим. Та раптом їх, як завжди, перериває дзвінок Джареда. Маргарет каже, що має вже йти, але Марк просить хоча б раз проігнорувати того хлопця. Він пропонує подивитися якийсь фільм або що, але Маргарет від усього відмовляється. Дівчина не вдається у подробиці, але Марк припускає, що Джаред – це її хлопець, з яким у них не все добре. Марк теж повертається додому і, як в усі інші рази, до нього підходить батько, аби поговорити про подальше життя сина. Марк вирішує порозважатись і каже, що хоче стати космічним священником. Він буде поєднувати навчання в школі астронавтики і в семінарії. Доки ошелешений Даніель намагається це переварити, Марк показує йому ще й татуювання на весь живіт, яке сьогодні зробив. Під несамовиті крики батька Марк знову переноситься на початок дня. Прокинувшись, хлопець починає шукати в гуглі того самого Джареда, до якого постійно втікає Маргарет, і зрештою Марк його знаходить. Він виявляється студентом-медиком. Потім хлопець іде до Генрі та знову розповідає йому про Маргарет. Однак цього разу він каже, що знайшов її, але дівчина поводиться трохи дивно. Їм обом подобається проводити час разом, але потім рівно о шостій Маргарет просто зникає. Генрі радить влаштувати романтичний день. Мовляв, нехай Марк відведе її у якесь таке місце, яке покаже, що він її розуміє. Щира романтична обстановка, скоріш за все, призведе до поцілунку, а це саме те, що треба. Зрештою, котрогось дня Марк пропонує Маргарет зробити перерву у пошуку ідеальних дрібниць і провести час трохи інакше. Вони проникають у школу після закриття, і Марк веде дівчину саморобним коридором у шкільний спортзал, де створив базу НАСА. Побачивши це, Маргарет приходить у захват. Вона роздивляється макети і просто не вірить, що Марк зробив це для неї. Хлопець пригощає дівчину космічною їжею, і вони проводять вечір удвох, уявляючи, що сидять десь на Марсі.
Після цього Марк вирішує показати Маргарет, як божевільно можна проживати цей день, отож починає на усій швидкості катати дівчину на велосипеді шкільними коридорами. Обговорюючи цей неймовірний день, пара приходить додому до Марка. Він пригощає Маргарет пивом, доки вона роздивляється сімейні фото. Марк розповідає, що його мама весь цей день працює, отож він її майже не бачить, що, мабуть, найважче у цій петлі. А батько навпаки звільнився з роботи, аби написати книгу про громадянську війну. Потім Марк та Маргарет вирішують подивитися фільм. По його закінченню, коли Марк виходить в туалет, Маргарет роздивляється його кімнату. А раптом дівчина помічає карту, намальовану Марком. Це виявляється карта усіх ідеальних дрібниць, які вони знайшли. Коли Марк повертається, він каже, що малює її щодня, бо щодня вона, на жаль, зникає. Він думає, що якщо усе буде перед очима, то може вдасться побачити якусь закономірність. Маргарет говорить, що карта неймовірна, і Марк дуже гарно малює. Під час цієї зворушливої миті Марк робить спробу поцілувати Маргарет, але вона йому відмовляє. Хлопець вирішує, що це через Джареда, і просить розповісти, хто він такий і чому Маргарет постійно до нього втікає. Однак дівчина навідріз відмовляється відповідати. А щодо поцілунку, то вона вважає, що їм із Марком краще залишитися друзями. Вони застрягли в одному дні і невідомо, чи взагалі колись із нього виберуться, отож вона не хоче нічого псувати. Коли дівчина йде, Марк помічає, що поки його не було, Маргарет склала його кубик Рубика. Наступного ранку мати Марка, як завжди, їде на роботу, а його кубик знову стоїть із переплутаними кольорами. Марк же прокидається в дуже поганому настрої. Він не жартує над сестрою, не допомагає людям цього разу і весь день проводить у Генрі. Хлопець розповідає другу про дівчину, яка не відповіла йому взаємністю, але Генрі лише жартує над тим, що Марк закохався. Засмучений хлопець повертається додому під вечір, як і раніше до нього підходить батько, аби поговорити про майбутнє. Даніель знає про намір сина вступити до художньої школи, однак він вважає, що це не перспективно. Цього разу Марк зривається. Він кричить, що ніколи нічого не закінчить, ні художню школу, ні будь-що інше, бо час зламався і його майбутнє у нього просто забрали. А потім хлопець називає батька лицеміром за те, що він женеться за власними мріями, водночас зневажаючи мріями Марка. Злий та засмучений Марк піднімається нагору і заходить до Емми, аби попросити її припинити грати на скрипці. Дівчина питає, чи поговорив Марк із батьком, і хлопець каже, що він трохи зірвався і трохи на нього накричав. Емма питає, чому, і Марк говорить, що його дратує те, що батько йде за своїми мріями. Він звільнився з роботи, аби написати книгу, а на мрії Марка йому байдуже. Раптом Емма каже, що батько взагалі-то не пішов з роботи, його звільнили. Він, щоправда, соромиться цього, тому й не говорить на цю тему. Їхня ж мати ображається на батька через звільнення, але теж цього не показує, аби не виглядати підло. Емма говорить, що Даніель може й не проти вступу Марка у художню школу, просто через обставини їм зараз це не по кишені.
Наступного дня Марк іде у школу і знаходить вчителя фізики та математики. Хлопець починає розпитувати його про часову петлю, про причини її виникнення та способи із неї вибратись. Викладач не сприймає Марка серйозно, але чисто теоретично обговорює з ним кілька теорій. Пізніше, коли Марк знову зустрічається із Маргарет, пара гуляє містом, помічаючи ті самі ідеальні дрібниці, які вони вже бачили. Хлопець говорить, що справді вірив, що, знайшовши усі ідеальні миті, вони звідси виберуться, але, схоже, це не працює. Маргарет взагалі не розуміє, чому Марк так на цьому зациклений, адже вони вільні на відміну від інших. Вони ніколи не постаріють і зможуть робити буквально усе, що завгодно. Марк каже, що разом з тим вони багато чого позбавлені, вони не можуть закінчити школу, піти в університет, постаріти із коханою людиною і таке інше. Маргарет вирішує трохи підняти Марку настрій і веде його в один із ідеальних демонстраційних будинків. Там хлопець із дівчиною відриваються на повну, вони ламають усе, б'ють, рвуть, трощать, вивільняючи усі емоції, які накопились. Пізніше, лежачи у купі пір'я, Марк розповідає, що розмовляв із своїм вчителем математики. Він припускає, що люди в часовій петлі знаходяться у сингулярності, і, можливо, якщо поїхати із цього місця далеко або ще краще полетіти літаком, то із петлі можна вийти. Марк пропонує Маргарет полетіти в Токіо і спробувати повернути нормальне життя. Однак дівчина знову не виявляє бажання. Вона не розуміє, чому Марк так хоче вибратись, адже тоді він не встигне озирнутись, як постаріє, і зрозуміє, що не встиг зробити усе, що хотів. А тут у них є весь час світу. Марк же із цим не погоджується. Він вважає це життя несправжнім. Крім того, на його думку, вони забирають життя у інших. Адже його батько ніколи не допише книгу, Генрі ніколи не пройде той клятий рівень у грі, його сестра ніколи не навчиться досконало грати на скрипці і буде програвати у шкільному футбольному матчі із рахунком три нуль раз за разом. Зрештою, вислухавши хлопця, Маргарет неохоче погоджується полетіти з ним у Токіо. Наступного дня пара зустрічається в аеропорту і сідає на літак. Марк дуже хоче вірити, що, перетнувши лінію зміни дат, вони розірвуть цю петлю. Хлопець не перестає теревенити і роздумує над тим, як очманіють їхні батьки, якщо усе вдасться, адже їхні діти ні з того ні з сього опиняться в Японії. Марк, що вже підготувався до польоту і одягнув пов'язку на очі, раптом розуміє, що Маргарет перестала йому відповідати. Знявши пов'язку, він бачить, що дівчини поряд немає. У наступну мить йому приходить смс, в якому Маргарет каже, що не може полетіти, і бажає Марку удачі. Хлопець кидається до виходу, але виявляється вже пізно, літак починає злітати. Не маючи вибору, Марк сам летить у Токіо. Він гає час, малюючи ті самі ідеальні миті, які вони знаходили разом із Маргарет. А потім, коли літак наближається до лінії зміни дат, Марк вчіплюється у поручні і починає чекати.
На жаль, план не спрацьовує, і хлопець знову повертається у свою кімнату. Засмучений Марк виходить на кухню і сідає за стіл. Цього разу він якось спонтанно змінює свою звичну поведінку і питає сестру та батька, як у них справи. Здивована Емма відповідає, що усе гаразд, і цього ранку навіть не називає брата лузером. А от Даніель вперше відкладає свій кросворд і починає захоплено розповідати, як справи із його книгою. Пізніше Марк вирішує піти на футбольний матч Емми, на якому раніше не був. Марк щиро вболіває за сестру і несподівано результат гри змінюється, адже дівчина забиває гол. Потім Марк іде в бар і підкидає свій виграшний квиток якійсь випадковій жінці, що нервово чекає на результат лотереї. Незнайомка не тямить себе від щастя, побачивши виграшну комбінацію. Далі Марк використовує вкрадений трактор, аби врятувати кошеня на дереві. Також він розважає пенсіонерів в будинку престарілих. А потім, помітивши прибиральника, що грає на фортепіано, Марк починає йому щосили аплодувати. Хлопець спочатку нітиться, але потім щиро радіє, що хтось помітив його талант. Також цього дня Марк вирішує не прогулювати школу і йде на уроки. Він вражає вчителів бездоганною підготовкою і отримує гарні бали. Повернувшись додому, Марк не гримає на сестру, а навпаки створює з нею дует, підігруючи на трубі. Пізніше Марк іде до скейтерів і собі вирішує показати кілька трюків. Однак один із них виявляється невдалим, і хлопець ламає руку. У лікарні Марк випадково помічає Маргарет. Він прослідковує за нею і виявляє, що дівчина провідує свою матір, яка помирає від раку. Там же знаходиться той самий Джаред, помічник лікаря, який щоразу о шостій телефонував Маргарет, аби повідомити, що її матері стало гірше. Тоді Марк розуміє, чому Маргарет так відчайдушно тримається за цей день. Вона не хоче відпустити маму назавжди. Прокинувшись наступного ранку, Марк щодуху біжить на вулицю. Він перегороджує машину мами і міцно обіймає жінку. Потім хлопець іде до Генрі і намагається допомогти йому виграти в грі. Паралельно Марк розказує другу про петлю часу, про Маргарет і про те, що Генрі щоразу про це забуває. Маргарет же тим часом прокидається у себе вдома. Вона сумує і згадує про останню розмову із матір'ю. В попередньому дні вона розповіла їй про Марка і про те, що, мабуть, зробила помилку. Жінка відповіла, що усе можна виправити, якщо ти не помираєш від раку і в тебе є час. Пізніше на вулиці Маргарет трохи довше сидить на лавочці і випадково помічає того самого загубленого собаку. Дівчина підбирає його і вирішує зробити ще щось незвичайне у цьому дні. Маргарет іде до Генрі, який знову про неї нічого не знає, і розповідає, що вона подруга Марка. Маргарет, яка виявляється профі у комп'ютерних іграх, допомагає Генрі пройти рівень, на якому він застряг, паралельно розповідаючи про петлю часу. Генрі, звісно, дивує почута історія, однак більше його вражає те, що Маргарет справді проходить йому рівень. Коли персонаж хлопця переміщується на іншу локацію, з'являється сферична карта, І раптом Маргарет осяює. Вона припускає, що Марк, малюючи мапу ідеальних дрібниць, робив це не дарма, але малював він її трохи не так. Маргарет знову об'їжджає усе місто, аби не забути про жодну крихітну деталь. Потім, прийшовши додому, вона самостійно малює карту і створює її тривимірну модель із нитки та камінців. Тінь, відкинута моделлю, створює зображення чотиривимірного куба з однією відсутньою вершиною. Маргарет визначає, що остання подія відбудеться о сьомій вечора біля басейну, де вона вперше зустріла Марка. Наступного ранку, коли Маргарет прокидається, вона йде до матері. Дівчина каже, що їй дуже шкода, що так відбувається, і вона хотіла б, аби в них було більше часу. Її ж мати каже, що у Маргарет цей час є. Вона просить доньку цінувати кожну малесеньку мить, з якої складається її життя. Жінка надихає Маргарет рухатись далі і не триматися за те, що неможливо змінити. Зрештою, Маргарет іде до басейна і зустрічає там Марка. Вона розповідає про карту і про те, що хлопець мав рацію. Однак, виявляється, має статись ще одна ідеальна мить, яка завершить мапу. Потім Маргарет розповідає, що тоді, коли цей день був вперше, лікарі сказали, що, скоріш за все, її мати завтра помре. Лягаючи спати, дівчина думала лише про те, що вона не готова втратити маму і віддала б усе, аби цей день ніколи не закінчувався, і жінка була жива. Зрештою, якимось дивним чином це спрацювало. Це її часова петля. Саме тому Маргарет була дуже здивована, коли зустріла Марка. Вона не розуміла, чому він тут, але тепер розуміє. Марк з'явився для того, щоб коли Маргарет вирішила рухатись далі, вона була не сама. Дівчина каже, що усе ідеально не буде ніколи. Вона знає, що потім їй буде боляче, однак будуть і хороші миті, і вона до цього готова. Після цих слів Маргарет цілує Марка, і він відповідає взаємністю. Провівши трохи часу із Марком, Маргарет знову йде в лікарню до матері, аби попрощатись. Потім вони із Марком виходять на вулицю з острахом чекаючи дванадцятої години ночі. Нова доба зустрічає пару не поворотом на початок, а страшенною зливою. Розірвавши петлю, Марк та Маргарет усю ніч шукають зниклого пса і під ранок приносять його господарям. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!